Слава Україні! Вітаю всіх! Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. За минулу добу Збройні сили України відбили атаки в Луганській, Донецькій та Запорізькій областях та знищили склади росіян. Продовжуються наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Нова хвиля мобілізації Росії вже почалася, про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Росіяни зараз не можуть формувати нові частини, нема техніки та зброї, але людський резерв можуть, тобто замінювати ліквідованих та поранених окупантів. У лютому-березні у Донецькій та Луганській областях активізуються бойові дії, про це повідомляє заступник начальника головного управління розвідкою Скібіцький. Не виключено, що ворог може піти на Куп'янський напрямок. Також Скібіцький оцінив стан тактичної ядерної зброї Р Ф. Вони навіть не випробували ядерні заряди на «Іскандерах» та «Калібрах». Нам потрібно не десять-двадцять танків, а кілька сотень, про це заявляє голова Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Наша мета – це кордони дев'яносто першого року і покарання ворога, який заплатить за злочини. Саме тому сьогодні кожен танк, що здатен воювати, має бути на нашому фронті, бо це не тільки український фронт. Це питання справедливості та чесності. Президент Європейської ради Шарль Мішель закликав столиці країн Є С прискоритися у питанні конфіскованих активів російського Центробанку на суму триста мільярдів доларів для відновлення України. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.